Привіт, мої любі українці і гості України. Ставимо крапку над «і» щодо останніх змін в новий закон про мобілізацію, тому що комітет вже підтримав такі правки. Тепер давайте розбиратися про те, що буде. Це дуже серйозно, тому слухайте уважно, інформація нова, і я вам зараз її дуже ретельно поясню. Не будуть підлягати мобілізації чоловіки, звісно, призовного віку, якщо у них вони мають дружину інваліда першої або другої групи інвалідності. Тому що раніше в законі у дружини могла бути будь-яка група інвалідності, і чоловік все одно не підлягав мобілізації. Зараз тільки буде перша або друга група. І якщо у дружини військовозобов'язаного є інвалідність третьої групи, тоді його не зможуть призвати на службу за умови. Дивіться, за якої умови. Якщо унаслідок цієї третьої групи, так, у жінки буде відсутні кінцівки рук або кісті рук, або однієї руки, стоп ніг або однієї стопи ноги, при тому, що цікаво, не пальців, а саме кісті рук мається на увазі, то чітко це прописано. Тепер дивіться далі. Якщо відсутній будь-який орган у цієї дружини, або цей орган заражений онкологічною хворобою, при тому орган парний, так і написано, що це має бути парний орган. І якщо ця дружина цього військовозобов'язання буде хворіти на психічну хворобу, або ця дружина, яка хворіє на психічну хворобу, буде мати дітей. От тоді цей військовозобов'язаний не буде призваний на військову службу. Так, зрозуміли? Тобто розділили оцю інвалідність загальну на дві окремі підстатті, тобто частини статті. Це якщо є дружина першої, другої групи, тоді без питань будь-яка група все одно військовозобов'язаний не призивається. І якщо третя група, я вам тільки що назвав умови цієї третьої групи. Йдемо далі.
Ось вам виправдовувальна постанова.
Не можуть бути призвані на військову службу військовозобов'язані, які мають батьків першого або другого ступеню інвалідності. Але тут є цікаві умови. Ця особа має бути єдиним військовозобов'язаним в родині, доглядачем за цими батьками. Те саме, якщо буде, наприклад, у вас брат військовозобов'язаний і дядько, там який, ну, да, то хтось один з цих військовозобов'язаних зможе утримувати цього батька або мати.
На вибір цього батька або матері, на вибір інваліда. Тобто сам інвалід вибирає, так, буде син Коля мене доглядати. Тоді Коля не йде на війну. Зрозуміло як? Тепер переходимо до самого цікавого пункту, на який чекає майже половина військовозобов'язаних.
До речі, якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтеся і підписуйтесь на телеграм-канал, на мій телеграм-канал. Ви бачите прямо зараз в нижній частині екрану до цього відео.
Не можуть бути призвані до військової служби ті військовозобов'язані, які є членами сім'ї другого ступеню споріднення особи з інвалідності першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за нею. Що це означає? Якщо ви є родичем другого ступеню, наприклад, є родичем якогось брата дружини, так? І той брат дружини є інвалідом першого або другого ступеню, тоді вас не можуть призвати до військової служби, але за умови, якщо у того дядька немає родича першого ступеню, який може здійснювати за ним догляд. Але якщо у нього є будь-який родич, прямий, брат, сестра, неважливо, навіть батько живий, там, наприклад, але він є першого ступеню родич, тоді вам не світить відсрочка від мобілізації. Розумієте, про що мова? Якщо щось не зрозуміло, я вам пояснюю, будь ласка, підписуйтесь на мій телеграм-канал і задавайте там питання. Там ми можемо в режимі переписки більш детально все це оговорювати. Я думаю, ця інформація була для вас цікава, тому не забудьте підписатися на канал, написати щось цікаве в коментарях, поставити лайк цьому відео або дизлайк, якщо воно вам не цікаве було. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось в наступних відео.